Підрив греблі Каховської ГЕС провокує проблеми одразу в кількох секторах України – енергетиці, агрологістиці, промисловості та екології. Йдеться у повідомленні Центру економічної стратегії. По-перше, підрив гідроелектростанцій – це втрата 335 МВт потужностей відновлювальної енергетики. По-друге, зниження рівня води вище за течією може призвести до проблем із зрощенням земель у Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. Без відповідного обробітку може лишитися понад 400 тисяч гектарів, а це втрати експортного потенціалу пшениці до 14%.
І по-третє, варто очікувати кліматичні наслідки, пилові бурі та підйом температури в регіоні. По-четверте, ризикують значно погіршитись перспективи судноплавства по Дніпру в Чорне море. По-п'яте, підрив греблі може спричинити скорочення виробництва феросплавів. Через брак води низці заводів вище за течією Дніпра доведеться прямо зараз обмежувати свої потужності. І врешті, по шосте, через Дніпро у Чорне море може потрапити велика кількість води, забрудненої пестицидами та іншими агрохімікатами через змивання поверхневого шару ґрунтів у затоплених районах.
Наша колега Настя Рейн коротко переповіла прогноз Світового центру даних щодо наслідків підриву ГЕС. Науковці розробили три сценарії – катастрофічний, реалістичний та ймовірний. Загрозу становить не лише вода, а й речовини на дні Каховського водосховища, які накопичувалися десятиліттями.
Донні відкладення, які були протягом 70 років, які викидалися на власне водосховище, мається на увазі це важкі метали, нафтопродукти, пестициди, радіонукліди та інші речовини, вони опиняться всі на поверхні.